Україна готова до реформ. Її чекає майбутнє в ЄС та НАТО. Про це заявила прем'єр-міністр Фінляндії Санна Марін.
Так это и так есть, этого добиваться не нужно.
Вона заявила, що Європа надалі буде підтримувати Україну і надсилатиме нашій державі більше важкої бойової техніки. Зокрема, Україна переможе з допомогою Заходу і на країну чекає світле майбутнє у складі ЄС та НАТО. Росія програє цю війну. Це незаконна війна. Відповідальність на неї лежить не лише на Росії. Щодня в Україні Росія вбиває мирних жителів, людей гвалтують, дітей масово депортують до Ерефії. За всі ці дії винні також мають бути покарані. Російському керівництву, Путіну та його оточенню це теж не зійде з рук. Фінляндія підтримує всі зусилля щодо притягнення винних у цих жахливих злочинах до кримінальної відповідальності, зокрема персонально Путіна та усе військово-політичне керівництво нинішньої Росії.
Напередодні Сполучені Штати оголосили новий пакет військової допомоги Україні на 2 мільярди доларів. Про це йдеться в заяві Пентагону. Сполучені Штати обіцяють надати додаткові безпілотники, засоби радіоелектронної боротьби, боєприпаси для хаймарсів та артилерійські снаряди 155-го калібру. Джо Байден вкотре заявив, що Росії ніколи не перемогти Україну. Давайте почуємо пряму мову, цитату.
Сьогодні я повторю те, що сказав рік тому, коли Росія вдерлася до України. Диктатор, який взявся відбудовувати імперію, ніколи не зітре любов народу до свободи. Варварство ніколи не зламає волю вільних, і Україна ніколи не стане для Росії перемогою. Ніколи.
Пане Олександре, що це за допомога? Давайте ми конкретизуємо з вами, на що вона піде.
Ну, вона піде в першу чергу на зупинку зараз атаки, на те, що йде на сході, і ми бачимо, наскільки ефективно вона використовується, ця зброя. Ворога активно зупиняють і відбивають атаки. Власне кажучи, ми бачимо це на прикладі Бахмуту і на прикладі Соледару, околиць Соледару, де тривають бойові дії Вугледару чи Кремінної. Тобто по всім напрямкам, де противник атакує, він не має значних успіхів. Це, зокрема, через майстерність наших військових, які використовують ось цей інструментарій зброю. Ми маємо два пакети. Один пакет, який був оголошений президентом Сполучених Штатів під час відвідин Києва 20 лютого на 500 мільйонів. Це пакет, я називаю такий оперативний, потреби, які є на сьогодні. Тобто це потреби якраз для зупинки ворожих військ на сході. Туди входить артилерія, туди входять реактивні снаряди до систем «Хаймарс» і інші види озброєнь. Тобто це надзвичайно важливо для того, щоб стримувати противника. Зараз ми бачимо, що Виходячи із тих підходів, які озвучив президент Сполучених Штатів в одному зі своїх інтерв'ю, враховуючи позиції, якими він керується за допомогою тих підказок, які надають його військові радники професійні, вони, виходячи з цього, і формують пакети допомоги. Крім того, звичайно, враховується українська позиція, український запит і ситуація, яка є на полі бою.
Костянтине, тоді питання до вас: наскільки вагома тут роль дипломатичної служби в допомозі Україні саме озброєнням, те, що ми бачили протягом року, тому що от ви сказали самі, що змінилася позиція, і ще починаючи з 2014 року ця позиція змінилася. Ми розуміємо, що не беремо позицію з 19 по 22 рік, тому що там, ну, я так розумію, взагалі в цьому плані по постачанню якихось озброєнь Україні була поставлена на паузу. Але з 22 року.
Ви знаєте, знов таки, для того, щоб перемагати Путіна на полі бою, нам потрібна зброя. І багато, багато зброї мало не буває. І нам потрібна високоточна, якісна зброя. І тут я думаю, що українська дипломатія дуже ефективно проводить роботу. Ви знаєте, створена спеціальна група «Рамштайн», яка як координаційний механізм всіх зацікавлених країн-партнерів для допомоги Україні. Це набагато полегшило координацію зусиль по наданню допомоги. І дуже добре, що ця група складається з понад 50 країн, включаючи деякі країни Африки, якщо не помиляюсь, там навіть Марокко є. Це дуже добре. І я думаю, що цей рік також показав, що західний світ все-таки має і західна оборонка, економіка переходити на військові рельси. Чому? Тому що, як показала практика, у них на їхніх складах вже замало відповідних боєприпасів, техніки, танків, зброї і так далі. І тому треба негайно переходити саме на військову таку етап роботи західних підприємств. І друге, як мені здається, знов-таки, можливо, фахівці поправлять, як на мене, прийшов час, щоб нам надавали нарешті саме зброю натівського зразка. Я думаю, що вже той час, коли ми раділи, коли нам давали зброю радянського зразку, вже минув. Бо, давайте скажемо відверто, вона інколи застаріла, інколи не вистачає до неї боєприпасів, вона не така високоточна, не така ефективна. І я, як кажуть, із перших вуст знаю, наскільки високоточна, ефективна там американська зброя, ну, західна, німецька зброя. Достатньо подивитися на німецькі системи ППО IRIS-T, які допомагають нам збивати російські ракети, яка ефективність майже 100%. Або, як кажуть, у нас наші військові такі спеціальні артилерійські системи «Три сокири».
Тому я думаю, що це дуже важливо дати такий сигнал партнеру. І чому це важливо? Це важливо для того, щоб Україна поступово переходила на натівську зброю, на зброю натівського зразку. І в такий спосіб ми, по суті, поступово наближаємося до членства в Альянсі. І, до речі, по суті, українська армія за цей рік довела, що ми, по суті, є, вона, ну, спокійно може бути членом НАТО. І сьогодні навіть інколи мені подобається це питання, якщо дехто ставить, що ще питання, чи сьогодні хто більше зацікавлений в членстві України в НАТО? Скоріше за все, країни Альянсу. Тому що не менше, принаймні, ніж ми. Тому що ми дійсно реально можемо захищати світ. І, до речі, цей рік також довів дуже важливо абсолютну правильність з такої стратегічної позиції, яку започаткував п'ятий президент 2014 року, базуючись на трьох ключових китах, я б назвав би. Це армія, яка захищає, це мова, яка рятує, і віра, яка надихає. І ми побачили, що з 24 лютого це наочно продемонструвало, як армія рятує, як мова, пам'ятаєте, паляниця і так далі,
Ідентифікує.
допомагає людей ідентифікувати і рятувати, а віра, вона надихає. І, до речі, зверніть увагу, на це мало звернули увагу, але коли президент Байден, до речі, цього тижня приїхав до України, він провів зустріч з Єпіфанієм. Я вважаю, що це дуже потужний сигнал на підтримку і Томоса, на підтримку нашої української незалежної церкви і на підтримку української ідентичності. Я думаю, що поки що мало хто звертав на це увагу, але я хотів би звернути, це дуже потужний сигнал з боку президента Байдена.
Олександр Мусієнко знову з нами на зв'язку. Пане Олександре, дамо вам можливість, звичайно, довести свою думку до наших глядачів стосовно озброєнь і допомоги, яку ми відчули протягом цього року.
Ну, ми відчули дійсно, тому що допомоги було багато, і допомога стосувалася різних видів озброєнь, починаючи від артилерійських. Взагалі ми починали з ПЗРК і починали з противотанкових ракетних комплексів, і еволюція у нас дійшла вже до танків західного зразка. І ми дійшли до того, що будемо все ж таки в перспективі отримувати один з найкращих, з найсучасніших світових танків – це танки «Абрамс», а також танки «Леопард-2», особливо німецькі, так, одні з найновіших хвиль модернізації. Тому, звичайно, що зброя надходить і надходить у великій кількості. Звичайно, ще є питання, які хотілося би, ну, щодо яких хотілося би отримати ясність. Я маю на увазі, це все ж таки ракети на дальність понад 100 кілометрів, хоча уже секретар РНБО Данілов заявив нещодавно про те, що ми вже маємо зброю, яка дає можливість наносити удари і ураження на відстань понад 100 кілометрів, що не може не радувати, це насправді дуже добре.
Але нам потрібно більше і, звичайно, що питання авіації.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.